Доброго здоров'ячка, мої дорогі! Осіння депресія все більше і більше набирає обертів. За вікном похмуро та прохолодно. Сталкерське інфополе заглохло, як трактор мого прадіда. Тривожність, параноя, депресія. Та ось-ось вже подумки рукою тягнешся до Atomic Heart, аби втішити себе цим прекрасним проектом на такому обожнюваному нами Unreal Engine 5, аби скуштувати всю лють потужності цього рушія та відчути себе частинкою такого великого та неймовірно захоплюючого світу. Футуристична радянська естетика та сексуалізовані дівки-роботи. Що може бути краще? Це вам не гачі спільнота хардкорних мужланів та зони, яка намагається вас вбити щосекунди, а ванільний світ совка, який зміг. Ха-ха, повелися? Звісно, це могло б бути правдою, якби мене не було у вас, а вас у мене. Загалом, друзі, маю для вас реально порцію годноти, але перед тим прошу підписатися та вліпити мені лайк. Дякую. Отож, пам'ятаєте такий інтернет-магазин, як Розетка? Так ось, пацани там очевидно щось задрімали, так як вони живуть в тому світі, де офіційна дата релізу ще грудень 2023 року. Не розумію, як це працює, але такі речі варто брати до уваги. Магазин масштабний, а такий косяк. Ну, буває. А от що не буває, так це зашквар, який я знайшов у магазині Фокстрот. Тут ребятішечки живуть в тому світі, де, цитую, локалізація російська версія. Російська? Ви серйозно? Зашквар? Ні, це щось набагато більше. Особисто мене обурює те, що наша країна щодня віддає неймовірну кількість безцінних життів. Це люди, які без вагань віддають себе, аби наші діти жили в тій, про яку ми мріємо вже стільки років. Але навіть в такий важкий час ці гіганти в сфері торгівлі не можуть, бляха, виправити одне єдине слово. Чи це лінь? Ні. Я рахую це свідомим шантажем, так як ну не можна так люто тупити. Є речі, знаєте, на які вже очі закривати просто неможливо. Тому я дуже сподіваюся, що ця ситуація виправиться. А тепер переходимо до найголовнішого та найприємнішого. Йдемо в магазин Мойо. Ось ці пацани мені дуже подобаються. Мало того, що в них актуальна інформація відповідає дійсності, як от озвучення українська англійська, ба більше, повертаємося вверх та перевіряємо дату релізу. 29 березня 2024 року, а це буквально через пару днів після мого дня народження. GSC, дякую за такий кльовий подгон. Мені дуже подобається такий подарунок на мої 18. Так, все як ми домовлялися та як ви мені обіцяли. Дякую. Якщо без жартів, це схоже на правду, на остаточну дату релізу. По-перше, 29 березня – це практично крайня точка першого кварталу, що виглядає доволі реалістично. По-друге, та не менш важливо, лист з вибаченнями та новою датою релізу магазин Мойо надіслав тим, хто в них передзамовив гру. Цитую: «На жаль, ми повинні вам повідомити про ще один невеликий зсув у релізі гри S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля. Зараз нова дата релізу 29 березня 2024 року. Вибачаємось за незручності, цінуємо ваше терпіння та віру в нас. Залишайтеся з нами, і ми обов'язково повідомимо вас про будь-які оновлення щодо релізу.
Ось таке повідомлення прийшло тим, хто передзамовив гру в магазині Мойо. Виглядає так, що хлопці знають трохи більше, аніж прості смертні. Маю надію, що саме так і є, бо якщо вони праві, а виглядає так, що праві, то S.T.A.L.K.E.R. 2 ми побачимо вже в кінці березня. Ну що ж, новини дуже хороші, тому й питання підвішеного стану знято, а це, скажу вам, дуже важливо, тому що, як я нещодавно казав, саме факт нерозуміння та неусвідомлення, факт того, що не знаєш, чого чекати завтра, виснажує найбільше. Тому поки що видихаємо та чекаємо на 29 березня. Знову ж, є час, щоб заробити парочку вічно-зелених на 2080, а в кращому випадку на 3090 чи ту ж 4080, щоб мати можливість застрибнути в гру відразу та не в 25 FPS. Друзі, я вважаю, що ця новина повинна зняти градус напруги в нашому ком'юніті. До речі, щодо ситуації з пожежею, здається, там все добре, тому що часу пройшло чимало, і заяв щодо втрати матеріалів чи переносу гри немає, а це для нас найголовніше, тому тут теж видихаємо. Отож, був неймовірно щасливий отримати такі гарні новини, та більше того, повідомити їх вам. Отож, не забувайте про підписку, лайк та залишайте свою думку з приводу того, чи варто довіряти магазину Мойо, та чи дійсно вірите в те, що 29 березня – це остаточна дата релізу гри. До зустрічі!